В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Отож, до стартового протоколу Софії переходимо. У попередньому поєдинку, який ми з вами спостерігали, все-таки зумів дотиснути знекровлений Суліманов. Сипливець. Сипливець став героєм перемоги над Френдс Тім минулого вікенду. Другий фол у пасиві Софії. Зараз простріл. Томашевський забирає м'яч до рук після удару Соцького. Передача на хід на Беліка. Зараз удар Суліманова. 1-0, але... Так, все-таки арбітри не зараховують гол Дениса Суліманова. Але нині він, зокрема, в період відновлення від травми виконує функції тренера. І менше 30 секунд залишається до завершення першого тайму. Корж прострілює. М'яч зависає у повітрі. Корж працює на підборі. Далі Белік, удар і забиває Белік. Не зумів прийняти м'яч. І на цьому у нас перший тайм завершено. 1-0. Софія Київ попереду. Оскільки колективи, які знаходяться нижче у турнірній таблиці, синхронно поступилися. Зараз, до речі, перехоплення. Зуб, ворота порожні. 2-0. Олег Зуб. До речі, перше порушення правил в другому таймі у пасиві Софії. Лише на 11-й хвилині тайму у нас було зафіксовано перше порушення правил. Удар Ковриженка. Зробимо такий фінальний ривок, який зараз намагаються зробити представники Golden State. Мають момент Борис Кепкал. Зараз Суліманов намагається пробити рабоною, техніку демонструє. Що тут відбувається? Всі падають. А удар буде, а є удар і забиває Корж.
І ще подивіться, яка атака проходить у Софії. Зуб сам пробиває. Корж другим темпом додає. Шинкарюк блокує цей удар. Закидання вперед. А чи заб'є Лук'яненко? Удар потрібен? Ні. Лук'яненко все-таки не відзначається голом. Вихід віч-навіч із